Привіт, як твої справи? Сьогодні в мене дещо незвичайне. Я вперше замовила доставку української готової їжі. Дивися, що я замовила. Знаю, що хтось захоче запитати, а чому ж сама не приготувала? Скажу чесно, що в мене з тістом відносини на дистанції, я з тістом на ви. Ну, має в мене бути принаймні один кулінарний мінус. І підтримала чийсь бізнес. А тепер дегустація смаколиків. Я так сумувала за домашньою їжею, а тепер знаю, що є ось такий варіант. І все дуже нам сподобалось, і чоловіку, і мені. Тому я думаю, ми ще будемо замовляти. Напиши, яка твоя улюблена страва, а також страва, за якою ти сумуєш. Побачимося, па-па!